Всім привіт! Мене звати Катя, я трошки зніму вам таке влогове відео. Веду вас в курс подій моїх. Це моя була історія довжиною 8 років. Починала я його вишивати 1 січня 2016 року. І починала його вишивати на руках. Потім мені чоловік зробив, ну, якщо хтось пам'ятає, але у мене там є спеціально папка з 12 красунями від початку, грубо кажучи, буде до кінця. То потім мені чоловік зробив з держаків раму саморобну таку. Я вже вишивала на рамі по довжині. Спочатку я вишивала це по бумажній схемі. Ниточки в мене спочатку були організовані в одній коробці, потім було куплено таке печиво. Мені здалося, що вона дуже вдобна і гарна. Так і виявилося. Ось виготовлено було в 16-му році це печиво. Ну, тобто десь я її, мабуть, в 17-му році купила, і оце вона мене весь цей шлях, вона вже потерпана, потрепана, але мене супроводжувала. То тепер прийшов час розкласти ниточки. Плюс у мене тут позбиралися якісь органайзери, щось я колись якісь мініатюрки вишивала, то ще не порозкладала нитки, а щось я купляла, то воно таке висить, і думаю, треба їх теж якось організувати та поскладати. У мене загалом чоловік приніс такі коробочки. От, то я всі свої нитки організувала так. Їх у мене, на жаль, всього 4, мені вже мало, треба щось ще придумати, але, ну, тимчасово ця ще курочка ряба мені послужить. От, то я хочу порозкладати все, перевірити наявність по своїй Excel-таблиці, бо буває десь щось забулося, десь нитка вишилася, а я не відмітила, то заодно таку невеличку ревізію складу вже і заодно порозкладаю ці залишки. І що я ще хотіла сказати, що, мабуть, оці мої саморобні органайзери, я не знаю, я їх робила, мабуть, в році 17-му, то я пропувала ниточку в саму бабінку раніше, а потім я такі самі саморобні зробила, вони вже пожовані, покльовані, там уже з усіх сторін. То зараз я їх Так, святково <laughs> викину, і в мене буде оцей лоточок, залишиться вже для нових процесів. Також у мене нова така манічка з'явилася. Я от коли вишиваю нитку, якщо вона у мене в роботі закінчується і в голочці залишається, да, оця ниточка, то я її отак от відкладаю окремо, і потім у мене така ідея з'явилася. Знаєте, як ото залишки якісь. То я так от собі вишиваю, ну, в перспективі то буде наволочка. Тут у мене і з мого будиночку від Dimensions ниточки, оцей 12 красунь, і наборчики якісь я там вишивала, і мініатюрки, то ниточка залишається, я її ото відкладаю, а потім зранку, поки в мене є час, то ниточки дві я встигаю відшити, я так хочу зробити наволочку. То я поки тут реорганізовувала свої нитки, то в мене все ще назбиралося. Є, в общем, куди двигатися. Все, 40 на 40. У мене є подушка, ну, вишивати і вишивати, звісно, але поки мені ця ідея подобається, я вишиваю квадратиками 3 на 3, от оскільки нитки хватить по діагоналі. Оце так от потрошку заповнюю. Нарешті піде смітничок, цей вже файлик. Ну, це вже, мабуть, третій файлик за 8 років, куди я перескладаю надруковану схему. Це мій перший ключ був який, бо я ж вишивала по паперовій схемі спочатку. Тож я дивилася, які знаки, який номер, тоді лізла в бабінку. Вишивання красунь. У мене тут тоді зберігалися чисто бабінки для красунь. Зараз я вже поперекладала, поперевіряла всі свої ниточки. У мене зараз отут зберігаються усі мої ниточки по порядку. І вже залишок я виклала сюди. І тоді я паркувала голочку з ниточкою в бобінку. Потім були зроблені саморобні оті органайзери мої зелененькі, я їх вже теж викинула, вже вони мені не потрібні. Я тоді навішувала по пасмі на органайзер і вишивала. Потім я перейшла на парковку. Я вишивала парковкою по рядах. В 10 клітинок вверх було 350 голок напарковано, але на початку я ще вишивала складеною ниточкою вдвоє і Закріпляла їх за допомогою петельки. І вже потім, як у мене закінчувався лист, я, якщо ви пам'ятаєте, знімала відео по відшитих листах, то я знімала голочку з ниточки, потім у мене тут було намотано, потім я починала наступний лист, розмотувала ці ниточки, знову заправляла в голочки. Потім я почала вишивати, закріплюючи хрестики мікростіпком. От, і тоді вже паркувалися голочки. От, потім, що ми ще? Який у мене ноу-хау? Потім у мене з'явилася Cross-Stitch Saga, і я вже почала вишивати по кольорах, але все ж таки в границях паперового листа, щоб не розривати відео, вже як знімала, там вишиті листи, а викладала відео я, коли в мене вже була вишита вертикаль. От. І тоді в мене вже стало менше використовуватись голок, бо я вишила там, якщо є можливість пасмо, якщо не вишила, скільки там я можу вишити, голку паркувала в органайзер, ну і так далі. В общем, починала я вишивати нитками СХС, а вже коли вони закінчувались, докупляла DMC. Тобто тут ще у мене був такий період. Потім купилися великі п'яльці Нурге, і я вже почала заправляти в Нурге. Там якраз вистачало мені, щоб вишити лист схеми. Потім я вже почала гратися, вибираючи собі станок, щоб було зручніше. Був придбаний дружок. От. І оце історія довжиною 8 років. Як воно в мене все йшло, як у мене воно все вишивалося. Я старалася знімати відео, викладати. Не завжди в мене виходило на той час, але все ж таки я старалася і вишивала я, ну, вишивала паралельно якісь роботи, щоб мені не було так нудно, бо вишивати велику роботу дуже важко. Хочеться якісь мати фініші, результати. Але ж все ж таки я вишивала, старалася вишивати. Я вибирала тоді листами. Потім, вже як ми приїхали в Київ, я подивилася, що я хочу там закінчити за якийсь час цю роботу. І порахувала залишок хрестиків саги, поділила на той час, за який я хочу вишити. Я вже вишивала по кількості хрестиків. У мене була норма своя, там, по-моєму, 5 тисяч на місяць. І ось він такий, все ж таки, результат. Я дуже рада, я дуже щаслива, що я її вишила. Я її вже випрала, ще не прасувала, бо на вулиці холодно, вона сохне довго. То от вона тільки висохла, думаю, зніму відео, бо потім, можливо, часу вже не буде.
Та й вже потім попрасую і заховаю до якихось нових змін в моєму житті. Я ще хочу, ну, то вже, мабуть, потім я оце хочу цю розмітку познімати. Думала я її закінчити в вересні, щоб собі на виставці купити, знаєте, як ото набір в пам'ять того, що я закінчила 12 красунь, але в моєму житті сталося. Для участі в СП «Бешкетники на канікули» я придбала ось таку зелененьку Онікс. Так, поклала білий папірець, щоб воно більш-менш передало колір. Вона така весняна зелень, знаєте, колір. І ниточки, які у мене не вистачало. Тож зараз буду організовуватися, обробляти краєчки. Ну, іголочки, куди ж без них. <laughs> Ці я дуже люблю. Це мені такий подаруночок поклали. Тож зараз буду організовуватися і починати, бо вже перша схема прийшла. Сталося спільний відшив по мавпочкам, і щоб встигати вишити всі мавпочки і отримати бонусну, то я брала їх і на роботі вишивала, потім додому приносила, вишивала, і вже як мавпочка була готова, ну, я порахувала, що там на тиждень мені треба одну мавпочку вишивати. То коли вона вишивалася, і в мене залишався час, тоді я вже вишивала 12 красунь, тому трошки затягнула з фінішом і закінчила його на початку жовтня. Але в мене є ще одна готова робота. Бонусну я отримала, але ще не вишивала. Ще на роботі я вишила ось такий ліхтарик, але ще не збирала його, треба теж попрасувати. Я замовила, мені вже приїхали китички до них, то я вирішила, що я хочу два таких ліхтарика, то на роботі вишиваю другий. А цей поки лежить, я його потім поперу, попрасую і буду збирати. І мій другий ліхтарик поки що так от виглядає в роботі. Я його вишиваю на роботі, в обідню перерву, коли є час, потрошку колупаю. От, і зараз у мене в роботі ось такий будиночок. Я його виграла в рукодільному шабаші від Теслюк Оксани. Вона тоді розігрувала наборчик, і мені пощастило його виграти. Все, скільки в нього ниток. Я хочу вишити його, щоб ці нитки теж вже порозкладати, організувати. І тут, ну, видно, що Є такі ось коротенькі, то вони ще в роботі не були. А оце вже витягнуті, це вже я їх брала в роботу. Тут робота вишивається в три нитки, то я витягую пасмо і, ну, починаю вишивати тут. А потім вже як залишається нитка, йду тут по схемі, дивлюся, де ще є колір. Тоді вже довишиваю, тоді вже беру наступний колір і вишиваю. Почала я його вишивати 31 грудня 23 року. І я його брала в роботу, ну, тоді, коли не хотілося слідкувати за схемою 12 красунях, а був там трошки часу, я там можу вишити пасмо, то я брала, вишивалася потрошку. А тепер я вже його взяла в роботу і хочу її закінчити. От, бо я замовила собі станочок, він вже приїхав, ми його вже зібрали. Я ще чекаю, що мені Ловимія станки зробить універсальний тримач для п'ялиць. І в мене вже буде і рама, і п'яльця, і все-все-все. От, тож, поки в мене в роботі цей будиночок, другий ліхтарик. От, і ціле щастя в 12 красунях. Зараз приберуся. Я не знаю, отак от воно сюди не поміщається весь кадр. Тож, не знаю я, чи буду далі знімати відео, чи ні. Можливо, там буду коли-неколи викладати, бо чогось мені не дуже зараз є на то натхнення. Хочеться більше вишивати, ніж знімати та монтувати. Все, дякую за увагу, гарного вам дня і, ну, я так сподіваюся, до скорих зустрічей.